Офіційна Mazda три дві тисячі чотирнадцятого року випуску з пробігом двісті двадцять тисяч кілометрів, і це рідний пробіг, є сервісна історія по даній автівці. Також вона в незвичайному кольорі, як завжди, це там чорний, білий, червоний, а такий, можна сказати, світло-синій. Складно назвати цей колір, забув вже його точну назву. Попереду у нас виглядає авто таким чином, класна, стильна автівка чотирнадцятого року. В цьому бюджеті взагалі дуже мало якихось прикольних варіантів, які будуть класно виглядати ззовні. Двохлітровий звичайний атмосферний двигун Skyactiv. По комплектації мультикермо, у нас всі склопідіймачі, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, є камера заднього огляду також, мультимедіа вже з блютузом, тобто все, всі-всі комфортні речі, які вам потрібні для повсякденної їзди, вони тут присутні. Позаду у нас величезний задній ряд. Це реально комфортний та надійний седан зі звичайною коробкою, зі звичайним атмосферним двигуном, який не буде вас дуже і дуже сильно парити. І також ця автівка, в принципі, в цьому в своєму сегменті недорога в обслуговуванні. Позаду ось там камера заднього огляду, Skyactiv, шильдик Technology. Також, ще раз, сервісна історія вся є. Три тисячі тому нещодавно було повне Т О, є другий комплект гуми, є два комплекти ключів, звісно ж, також встановлена дорога сигналізація на цю автівку. Тому, в принципі, недоліків по технічній частині взагалі немає. Є один недолік, тут був справа прим'ятий бампер трішки, але це все косметика і вона легко вирішується. Тому, кого цікавить ця автівка, питайте там за номером телефону, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, не пропускайте нові такі Мазди.